Доброго дня всім! Сьогодні ми разом з вами будемо пекти житньо-пшеничний хліб. Я впевнена, що ви як його скуштуєте, магазинного хліба, ви не схочете вже скуштувати. Починаємо. Як завжди, беремо 150 мл теплої води, чайну ложку і десь пів чайної ложки, 7 грамів дріжджів. Додаємо 1 столову ложку цукру, 3 столових ложки борошна. Ми беремо звідси 3 ложки. Змішуємо і залишаємо на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин. Тепер в опару додаємо ще 150 грам води, 40 грам олії, чайну ложку солі і змішуємо. Тепер сюди ж будемо потрошку просівати муку. Беру. Значить, потрібно 200 грам житнього борошна і 300 грам пшеничного. 300 грам пшеничного, звідси ми вже 2 ложки, 3 ложки взяли остачу. Починаємо замішувати тісто. Тісто будемо вимішувати 10-15 хвилин. Тісто я промісила 12 хвилин. Воно таке трошки не забите, трошки липке, але до рук не пристає. Тепер мисочку промазую олією. Будемо формувати кулю.
Кулю трошки промазую. Накриваємо харчовою плівкою, рушничком і на годину сходить. Тепле місце. Пройшла година, тісто підійшло. Гарно підійшло. Тепер трошки змажу стіл олією. Тепер його розтягую. Товщина, десь сантиметр. Буду так конвертиком складу. Так. І тут всі стики отак от робимо таку велику хінкалю. Таку, щоб всі стики у нас тут запечаталися. Так. Оп. І виходить у нас гарна куля. Але я хочу зробити не кругленький хліб, а трошки такий овальний. От я трошки придам таку форму овальну. Чуть-чуть таку. Отак. І буду ложити в деко на пергамент. І накриваємо рушничком на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин. Наш хлібчик підійшов. Зараз я змащу його звичайною водою.
щоб була гарна шкоринка. І трошки припилю мукою. І ставлю на 180 градусів в розігріту духовку на 50 хвилин. Ось вийняла я такий хлібчик, у мене получився, пропікся у мене він 50 хвилин. Остигне, будемо дивитися, що там всередині. Хліб повністю остиг. Ви бачите, що я сьогодні не робила надрізи, тобто він гладенький зверху, але тут трошки, трошки по бокам його він порвало. Зараз розріжемо, подивимося, що всередині. От. Він м'якенький, шкоринка є, але м'якенька, не гливкий, легенький. Якщо вам сподобався цей рецепт, користуйтеся, печіть, у вас обов'язково все вийде. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі на моєму каналі.